Давайте подивимося, яка енергія дня буде у вас. А у вас семірка мечів. Обман, хитрість, втеча. Якось будете, якось день нечесних помислів. Обмани, якісь, знаєте, контроль. По карті семірка мечів, знаєте, такий як наблюдення, контроль, підглядувати. Ну, нечесні дії. От що тут можна сказати? Просто день якийсь буде наєгорить вас або ви. <laughs> Поступить як... Інколи хитрість буває різна, да? І хитрість донести інформацію е, можна якось так, щоб вас почули, да? Можна трошечки якось хитрить. Але такий день буде трошечки, ну я ж кажу, нечесних помислів трохи. Нечесних днів. Ну, я скажу так, е- е- щоб змінити якусь ситуацію на краще, да, при трансформації, і щось не, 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 не вирішується в вашому житті, щоб її змінити на якийсь рух, да, почало, початок чогось, то треба трошки схитрити. Це оця, якраз оця дія, яка потребує мудрої хитрості. Тобто правильно донесена інформація з таким трошечки, е, ну, то що неправдивим, а приукрашеним, можливо, аспектом. І, дух, і, і тох почнеться рух. Може, він невеличкий, а він таки почнеться. І ви відстоїте свою територію. Тобто те, що вам потрібно, щоб воно нарешті зрушило з місця, в хаті крапає кран. Капає, капає, капає. І ви кажете, наприклад, да, кажете, оце десь прочитала, що якщо капає вода в крані, то значить уходять гроші. Це е, знак, знак розтрати, да, там, підхитрили, да, хитро сказали. І, е, ну, може, з одної сторони, не хит, не, і, не, і правда, да, що воно капає, що це воно розтрати йдуть, але там якось в енергетичному платі впливає на е, енергію дому, і уходять деньги, да, от якось принесли фото, при, під, припонесли е, інформацію в більш прикрашеному вигляді. І чоловік такий задумався, да? Такий, да, треба поміняти прокладку. <laughs> Да? Оце якби хитрий підход. Ну це ж не чесно, не чесно. Але з правильним підходом йде якась дія. Оце ваш день.